Так. Привіт, громадо. Зрители, жители Ютуба, всем привет. Я сьогодні в тракторі цілий день. Проводжу боронування нашою утяжеленою сцепкою. Боронуємо поля під кукурузу. Мені сьогодні треба заборонувати. Скільки там? Гектар. Гектар сімдесят, мабуть, треба заборонувати. Я вже думаю, справлюся до вечора. Так. Я ж кажу, будемо боронувати і будемо сіяти прямим посівом кукурузу. Вже з завтрашнього дня будемо пробувати. В принципі, температури пішли вгору капітально. Сьогодні навіть бачив цвіт, цвіт абрикоси. Там видно такий сорт ранній. Прямо одна гіляка вже хорошо розцвіла. Так що вже, по ідеї, земля вже точно прогрілася. Ну вона, головне, щоб не передають холоду, а передають тепло і тепло і тепло. Якщо по графіку дивитися по погоді, в принципі, вітер південний. Звісно, одне погано, що погода, скажу по землі. Суш конкретна. Уже земля сохне капітально. Запас то вологи є, і вже опадів не було більше, ну вже місяць, мабуть. Там в началі березня щось було трохи. І вже фактично вітри оці сильні, перелякані, звісно, з погодою щось треба робити. Ну, взагалі, я то сам не зможу зробити, а взагалі, щоб якась така думка в мене, щоб на уровні фермерів можна щось достичь. Щось потім оставимо, понятно, за один рік нічого не зробимо, а за пару років, ой, за пару, за пару десятків років щось, щось може й помінятися. Головна задача нам насадити лісосмуги. Бо де під лісосмугами, там капець. Наскільки все лучше, мікроклімат і все, все, все. Нема розгону вітру, немає, сніг там зберігається. Та взагалі все. Ото й два метри лісосмужки, то і воно себе окупає аж бігом. Дивлюся, вчора ж проїхав по цьому. Вчора проїхав по своїх, по рідному краю, як кажуть, екскурсію зробив. Я просто був в шокі, що наскільки виходить, весною завжди в нас вода, завжди вода текла із ставків, і річка там була повноводна, повноводна взагалі. А це що, струмочок, там зоро воно перестрибнув його, як Ну там обично десь вона должна метра три-чотири бути, ну так по в таке время. Хай там в літній, в літній період. Так, що це в нас тут таке? А вже бур'яни, дивіться, як хорошо. Зараз вискочу, покажу. Думаю, таке щось красненьке. Капець. Бур'яна скільки. Як хто насіяв, тут щось не пойму, тут ще якийсь, може якийсь остаток був. А тепер вгадайте, вгадайте. Дивіться, це воно просто напроти сонечка, це поле за- за- захищене, там бугор і напроти сонечка. Вгадайте, що тут було посіяне, ніколи не вгадаєте. Що тут було посіяне? Тут був посіяний сонях. Ну де ви бачите палки? Ні одної палки ніде немає. Солома трохи остатки є. Остатки соломи. А палки взагалі немає. Ось згрібаєш буквально два сантиметри, все волога. Ну, нитки взагалі. Я щось тут не замічав, оце взагалі нитка чудова вже пішла. Просто тут за бугра, ну то есть з південної сторони, і лісосмуга рядом, і затишок, і тут бур'яни пішли як чудово так пішли. Кажу, поле не вгадаєте віками, що тут був сонях. Це оралося. Блін. Це орався. Так. Трошки сцепку треба підняти. Бо важкувато, не, ну то рушає, ну. О. І поїхали, щоб легше було на сцеплення. Це орали плугом діамант, цей же, що до Т сто п'ятдесят. Оборотний, він прицепний, полуприцепний. Тобто не навісний, полуприцепний. Ось поле геть рівне, ідеально. Це тут провели перше боронування простою сцепкою, цією технополівською. Бори, ну, зубовою бор... цією, зубовими боронами. А зараз чуть утяжеленими проводимо. Це утяжеленою, бо трошки все равно, чи ми такі настройщики, все равно є трошки валунчики. Ну, воно як рівно, чи воно, може, з тих годів пооставалося. Мені кажеться, що це остатки того плуга Пелена. Оці, оці валуни, воно ж не може плуг, як було таке нерівне, таке воно й, в принципі, получилося. Так, отут коло посадки в нас взагалі, тут навіть все в людей пшениця взагалі капітальна, вже так в рост пішла. Що тут затишок, так що лісосмуги це велика сила. Отут навіть не могли, сніг лежав, як боронували, отут ще сніг лежав під посадкою.
Так що хочемо тут почати. Я ще... Тут буде у нас кукуруза. Ну, боронуємо, я ж сказав, під кукурузу. Боронуємо, завтра почнемо посів. Так що, щас. Ну, тут трошки в краю, звісно, горбатеньке. Ну, прийдеться широченько пройти. Сидів п'ять, туди-сюди. А боронуємо наїскосок отак трошки, ось поле так, а боронуємо так, наїскосок. Зараз були боронували перше, проводили так боронування, зараз так проведемо. Так. Я ж кажу, цей так плуг ховає остатки, що навіть не, не узнаєш поле з-під чого. Там я орав трошки гіночку одну своїм приїхав на цьому тракторі, приїхав отим, е, ну, Лемкіном, що на чотирьохкорпусним. Той, звісно, палку оставляє зверху. А цей взагалі ідеально, чорна, ну, ховає. Так, ну що? А, так, хотів ще сказати, чого в нас навесні, ну, про погоду трохи пофілософствувати. Чого немає опадів навесні? Отак якось оглянуть. Ну, блін, пиляка з цієї сторони, ну зараз розвернемося. Ну, взагалі так подивіться вдаль туди. Всі чорні чорнющі поля. Нема практично, ну там клаптик озимини, тут клаптик, ну це процентів, ну десять даже, десять відсотків даже, наверное, немає от усієї площі, е, ну що, земля покрита. А то весною земля вся чорна. Чорна, сонце ось зараз пригріває, і оці восходящі теплі потоки, вони, ну як, що, во-первых, вітри одних, це сто процентів, получається, восходящі потоки, атмосфера мішається, ну, то есть там нагріва, там нагрів, там холодне, ці вітри дують, дують самошедші вітри. Короче, бачу влаги, влагу так видуло цей рік. Ну, просто той год, рік була пізня весна. Ну, типа, так не вспіло. Як бачу з такими темпами, що видує ще й на посів соняшника останеться. Так що треба спішити сіять. Бо якщо дощів не буде, з такими темпами повидуває все. А якщо ще закультивувати, хрен зна куди, вивернуть влагу, це хоч бороною, хоч трошки, тільки верхні там п'ять сантиметрів калашматим, а внизу, в принципі, запас влаги є.
Так що оця погода чого міняється, що треба все-таки якась більше або сіяти треба культур, щоб з соняшника уходити. Це всі поля, оці, що чорні, це фактично всі поля на, на дев'яносто процентів будуть засіяні соняшником. Оце все буде вокруг соняшник. Ну, понятно, ми тут будемо кукурузу сіяти, то взагалі, якщо взяти в процентному отношении, на нашій території дев'яносто процентів, що це ще чорне, буде все засіяне соняшником. Кукурузи практично люди не сильно багато сіють. Ну як? Я всі слідкую, ну, питаю там хлопці, сівозміна, там буквально, ну, двадцять відсотків від тих полів сіють, сівоз, ну, сіють кукурудзу. Це ми вже так трохи цей рік, скільки ж це в нас відсотків буде? Ну, та відсотків, ну, відсотків тридцять у нас буде кукурузи от усіх, усієї площі. А то ж все одно буде, половина соняшника буде. Оце ж вся проблема оцій сівозміні. Мені кажеться, все-таки раніше при, ну, як при солдепі, при солдатській власті хоча б якась була сівозміна, ну там багато сіяли, що так полів, мені кажеться, не було скільки чорних. Оці чорнющі поля, вони, от, це йде отторження, ну, восходящі потоки, хмари, коротше, як ото ці дирижаблі піднімаються і уходять туди, де вже в людей ліси є, і, і більш-менш територія, <clears throat> нема таких восходящих потоків. А в нас оце південь, Ніколаївська сюди область, там ще все, все чорне. Так що, оце такі мої мислі, чого в нас менше дощів і взагалі. Ну та й наше ж, так я кажу, навіть ґрунтові води, це ж виходить води, чого так мало, ну в оцих ставочках. Взагалі, ставочки вже практично в нас вже два ставка вже, можна сказати, хрест на них поставить. Ті, що там вище, ну у нас таке виходить, як русло, і по цьому руслі балка глибока. Село наше починається, в селі було два ставка, потім за селом, скільки це ще тут три ставка. І виходить, вже два ставка і третій ставок практично вже немає. Вже два ставка взагалі вже років десять води немає. А той, що по очереді слідуючий йде, практично теж вже літом висихає <clears throat> на сімдесят відсотків.
Так що вода не тече по балках. Раніше струмки отам текли, де я вам показував у кар'єрі, практично ціле літо. Там може в якусь там трохи щось там, в жару трохи щось пересохнуть. А так практично з весни завжди струмки текли. Я не знаю, що далі буде. Якщо так не кинуться, то буде в нас, мабуть, скоро, як крестьянин показував Саня, там у них, що землю не буде ніхто обробляти. Скоро таке буде. Якщо не, ми не кинемося і не будемо задумуватися. Я кажу, може, треба і ноутіл, щоб був, щоб земля більш-менш була покрита рештками, щоб не було оцього, я ж кажу, сонячна радіація, це ось дивіться, чорнюще поле, чорнюще. Скільки воно приймає сонячної радіації, скільки тепла, воно ж прогрівається, і це тепло прогріває атмосферу, во-первых, вітри, во-вторых, хмари всі отталкуються, які там воно там даже хмаринки там на небі якісь появляються, вони просто їх під, підкидає цими теплими восходящими потоками. Все. Це ж коли, коли вже трошки позаростають поля наші, соняшником трохи менше стабілізується атмосфера, тоді може підуть дощі. Або може якийсь сильний циклон прийде, що принесе десь, десь з Європи нам дощів. От у нас обично дощі приходять десь от з Балкан. Ну, типа Греція, Італія, оце дивишся сюди, приходять отсюда е, дощі. А так, так що це дуже, як подумаєш, дуже, що через десять років може бути. Воно я вже, я вже сам замічаю, що за п'ятнадцять, чи скільки, з двохтисячного року на землі геть друге все помінялося. По-перше, поля ті, що були в нас там, <clears throat> заводі були, що нема, там вже практично води немає. Були такі поля, там у нас, ну, два, два-три поля, що виходить ставочки, ну як, ставочки, як балки, і там весною обробити землю не можна було. Зараз воно вже, коротше, ґрунтові води ушли десь метра на два, на два з половиною вниз. Уже, я ж кажу, навіть ці ще ставочки, що внизу, я ж кажу, вода взагалі не тече. Це виходить, зараз я вам стану та тако покажу. Воно там, воно, бачите, птічники, птічники, а там воно наше село. І це так виходить по цій бал, балки, отам один ставок, там другий, ем, у селі третій, у селі третій, це четвертий, а отам я то вчора, де купаються люди, п'ятий ставок. Отам, да, отам воно виходить, п'ятий ставок. То вода текла із ставка в ставок, ставка, ставок, постійно текла, перетікала вода. Зараз взагалі вода не тече ні з цього ставка, ні з того ставка. Все, осталося просто калюжі скоро остануться.
Так що, як подумаєш, сильно страшно стає. <laughs> Не то, що страшно, а взагалі, що це ми ще пам'ятаємо, що тут що було. А через десять років тут ці пустиня буде, кажу десять, через років двадцять-тридцять ще похазяйнуємо ще так, буде пустиня. <coughs> З цими гербіцидами, з усім остальним. Так, буду їхати, цепочку підняти трошки. Так що, не знаю, як його це, ну, лісосмуги точно треба садити. І, звісно, задумуватися над цим чорним. Це практично, звісно, якби ж прийдемо ми, мабуть, точно всі до ноутіла. Це я так розмишляю, що ця чорна, чорна оця земля міняє екологію. Чорна земля, вона отторгає, вона то хорошо, що обробляється. Хтось придумав, получили своє, ну, треба вертатися до... Так що я, оце вже такі розсуждення, треба вертатися до природнього стану землі. Може тоді й клімат назад вернеться. Бо оце, я кажу, чорний екран на землі, чорнющий. <coughs> Він, звісно, своє, як кажуть, получили, із землі витягли всі соки, чи як, ну, свій доход. То тепер треба вертатися, мабуть, назад. Бо, а ну, пишіть, коментуйте, чи правильно я кажу, чи неправильно. Ну оця чорнота, оця чорнота, це, звісно, для екології це страшне діло. Так. Пишіть, хлопці, коментуйте. Я кажу, давайте відповідь на мої філософські мислі. Так, всім пока. Бо буде дуже длинне відео. Буду я далі комент... цей, розрушати цю землю. Так.